Вітаємо на каналі Твого гороскопу. До вашої уваги загальний гороскоп на наступний тиждень. Що чекає кожен зі знаків Зодіаку з п'ятнадцятого по двадцять перше квітня. Майже всіх знаків Зодіаку чекає неспокійний тиждень. Доведеться лише мріяти про відпочинок. Початок сезонних городніх робіт, завали на роботі та виконання забаганок другої половинки. Ось що може їх спіткати щоденно. Цікаво, чи пощастить реалізувати мрію або зірвати куш у новій справі. Тож давайте розглянемо детальніше, що чекає на кожен із знаків Зодіаку наступного тижня. Овен. Цей тиждень буде наповнений новими можливостями для тебе. Будь відкритий до змін і не бійся йти вперед. Тільцям краще відпочити та подумати про свої цілі. Можливо, варто переглянути свої плани на майбутнє. Близнюки, на вас чекає динамічний тиждень. Будьте готові до несподіваних поворотів подій та дійте гнучко. Цього тижня ракам краще сконцентруватися на своїх стосунках з близькими людьми. Важливо висловити свої почуття і розуміти. Цей тиждень принесе левам успіх у ділових починаннях. Не прогавте можливість проявити свою ініціативу. Для дів ці сім днів будуть сприятливими для саморозвитку та самоаналізу. Постарайтеся знайти час для внутрішнього зростання. Цього тижня Терезам варто звернути увагу на фінансові питання. Будьте уважні при ухваленні рішень про гроші. Скорпіонам рекомендується бути обережними у спілкуванні з оточуючими. Важливо контролювати свої емоції. Стрільцям варто проявити терпимість та дружелюбність. Конфлікти краще вирішувати мирним шляхом. Козерогів чекає важкий тиждень, що вимагатиме витривалості та терпіння. Будьте наполегливими у досягненні своїх цілей. Водоліям варто звернути увагу на здоров'я та гарний відпочинок. Тіло і розум потребують відпочинку. Рибам варто бути відкритими до нових ідей та можливостей. На них чекають цікаві відкриття та натхнення. Нехай зірки завжди вказують вам вірну дорогу, щасливий шлях і вірну вдачу. Стежимо за тим, що віщують зорі разом, та підписуємось на канал Твого гороскопу.